Доброго дня, шановні громадяни. Значить, хотілося б сказати найголовніше, що закінчився дві тисячі двадцять третій календарний рік, тому згідно Податкового кодексу України фізичні особи-підприємці та юридичні особи повинні подати річну податкову звітність до Державної податкової служби. А саме, якщо ви є платником, е, спрощеної системи оподаткування першої та другої групи, це стосується фізичних осіб-підприємців, то, е, звітність ви повинні подати до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж ви є платником спрощеної системи оподаткування третьої групи, тут можуть бути задіяні і юридичні особи, то звітність ви повинні подати до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Платники податків, які перебувають на загальній системі оподаткування, мають право подати податкову звітність до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які мають, е, які отримували кваліфікований електронний підпис, мають можливість не відвідувати податковий орган, а, е, подати податкову звітність, скориставшись електронним кабінетом. Особливо це стосується фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які на даний момент перебувають за кордоном. А тепер хочеться акт-, акцентувати свою увагу на тому, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих за дві тисячі двадцять третій рік. Триватиме вона до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто останній день подачі декларації являється тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо протягом двадцять третього року ви отримували доходи крім заробітної плати, а саме це можуть бути іноземні доходи, доходи від здійснення незалежної професійної діяльності, це входять сюди нотаріуси та адвокати, е, доходи від здачі в оренду нерухомого майна, доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, доходи від здачі в оренду земельних паїв, або ж отримували спадщину чи дарування. В такому разі ви повинні задекларувати всі свої доходи і подати їх до Державного органу податкової служби. Платник податків самостійно обирає спосіб подачі податкової декларації про майновий стан та доходи. Це може бути особисто відвідавши державний податковий орган, або за довіреністю, за довіреністю уповноважена особа може подати декларацію, або ж скористатися засобами зв'язку Укрпочтою, Новою почтою, або ж, знову ж таки скористатися електронним кабінетом платника податків. Ще хотілося б звернути увагу, що кожен платник Має право скористатися податковою знижкою за дві тисячі два, календарний дві тисячі двадцять третій рік. Цим правом він може скористатися на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року, тобі ж подавши декларацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто має право скористатися податковою знижкою? Всі громадяни, які е, фізичні особи, е, які е, платили за навчання, платне навчання, житловий кредит, благодійні внески, репродуктивні технології, витрати, пов'язані з усиновленням дитини або ж переобладнання транспортних засобів та інші витрати. В такому разі ви маєте право скористатися податковою знижкою. Хочу нагадати, що Ізюмська Д П І знаходиться за попередньою адресою міста Ізюм, вулиця Покровська, тридцять два, де ви можете звернутися за професійною консультацією наших інспекторів. Контактний телефон, нагадую, для консультування я в разі необхідності п'ять вісімдесят тридцять один. Дякую вам за увагу та сумлінну сплату податків.